Всім привіт, друзі! З вами Кирюха, ви на каналі Pazloman, і ви все правильно зрозуміли. Сьогодні ми будемо ловити героїв ось тут. Ось тут. Е, на фестивалі випробувань. Отже, давайте ознайомимося з новими героями, подивимося, скільки в мене там є спроб, і спробуємо щось новеньке упіймати. Let's go! А перед початком відосика рекомендую тобі підписатися на мій телеграм-канал. Що ти там отримаєш? Там буде розклад стрімів, а також там огляди нових героїв, можливо, якісь фішки, баги, промокоди. Тому давай, підписуйся, я на тебе чекаю. Так, так, так. Отже, друзі, є в нас рівно на ікс тридцять, не знаю, чи всі ікс тридцять скрутимо, можливо менше, а можливо усі ці монетки, які я збирав дуже-дуже довго, тому що мене призивів за монети, ну, дуже давно не було. І тут досить непогані рекомендації. З'явився, звісно, новий герой, про якого ми зараз поговоримо, але давайте зупинимось на рекомендаціях. Перша рекомендація – це в нас темний володар. Що можу сказати? Може хтось сказати, що він застарілий, але повірте мені, карта ще грабельна, якщо він вам випав, качайте на фул. Досить потужний шотер, якого я хотів би в свою команду, але одна проблема. Нещодавно я витягнув за рекламу Анубіса у костюмі, і треба його теж качнути, але камзолів бублик. Тому навіть не знаю. Ну, і якщо випаде, звісно, я буду дуже задоволений, можливо, він буде доступний в качалці, щоб його прокачати, і тоді я його прокачаю, але мені потрібен м, або червоний, або синенький, або жовтенький. Ну і інші рекомендації, друзі, це у нас Дунархард. Е, він з'явився нещодавно. Дуже потужний, повільний масовик. Тому якщо ви його зловили, не знаєте, що з ним робити, качаємо на фул, даємо альфа-злам і граємо в задоволення. Його можна грати абсолютно на будь-якому режимі, він дуже-дуже шалений. Ну і остання рекомендація – це новенький герой лірія. Давайте про нього поговоримо. Кому він потрібен, на що і тому подібного. Отже, що можна сказати? Дуже швидкий, тобто з певним загоном буде заряджатися за шість камінчиків по героям і три в пустоту. Що робить цього героя, ну, реально дуже потужним шотером. Наносить чотириста сімдесят п'ять відсотків цілі. Плюс до всього, ця шкода проходить абсолютно все, там захисні стяги, контратаку, ну і тому подібного. Після цього герой отримує додатково плюс сорок відсотків сили, яка збільшується, і максимум можемо отримати до ста шістдесяти. І що можна сказати, наступна ульта буде набагато-багато е, потужнішою. Коротше, я не хотів би зустріти цього героя, що він по мені двічі вдарив, тому що ну, це буде дуже-дуже болісно. Ну і також отримуємо шанс е, до воротів. Тобто досить непоганий герой. І саме головне, друзі, саме головне, це сім'я. Барда, я думаю, ви вже всі знаєте, що якщо, наприклад, використовувати даного героя з іншими героями, то він буде бафати на плюс п'ять відсотків до відновлення мани. Тому барди, е, досить класні, і їх завжди можна використовувати з іншими героями для того, щоб пришвидшити їх. Ну і не забуваємо за пасивку. Як ви бачите, теж, типу, крутезна пасивка проти ресетелів. Не знаю, як вона працює в реалі, але якщо зловимо героя, хотів би побачити. Ну і останнє, що хотів би сказати, це стати. Просто подивіться, ну реально вони не перевершені. Героя потрібно ловити, і якщо зловили, потрібно качати. Ну, ми будемо розпочинати крутити наші ікс тридцять. Так, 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 з кого ж почати? З кого ж почати, з кого ж почати? Е, ну, мені тут багато хто потрібен, але, як я сказав, я хочу... Коротше, я, хочу, я хотів би Дунархарта і реально ось цю Лірію. Ну, по факту. Не буду брехати, тому... Поїхали! Поїхали! ікс тридцять! Так, давай, давай, подивимось, що там впаде. Е, громадина. Ну, на жаль, старенький герой, якщо б ще там на нього випустили костюм, то можна було б грати. А так, зараз герой не актуален, тому що виходить набагато потужніший герой. І цей герой вже, на жаль, застарів, тому і качати його е, немає сенсу. Ну, якщо ви початківець, у вас ще немає трійок, четвірок, то, звісно, можна прокачати та й пограти трошки. Далі. Крекок. Е, ну, я б цього героя не качав, тому що мені візуально не подобається. Ну, нащо мені оцих щурів качати, пацюків і так далі, ні. Пас. Добре, поки що Дунархартом і не пахне. Так, Мейв. Ну, свого часу грала, зараз, на жаль, не знаю, можливо, хтось нею грає, напишіть про це в коменти. Я не бачу в неї, в неї сенсу ніякого. Зарел. Зарел, до речі, можна пограти, досить непоганий герой, на деяких туріках нормально себе показує. Так, ну щось там скрутили. А де мої п'ятірки, я їх не бачу. Опа! Нанив! Кажу, де мої п'ятірки, і ось отримайте Макса. Ну що можна сказати? Типу лікар, який ставить ще міньйонів. На жаль, стати в нього трошки застаріли, і я навіть не знаю, що з ним і робити. Е, не знаю, будь ласка, допоможіть мені. Що з ним робити? Напишіть про це комент. Залишити його, прокачати, чи, можливо, віддати в корм на якомусь обміні душ. Я ще поки що не знаю. Ем, хм. Блін, ну капець, ну із всіх п'ятірок дали саме це, але ми будемо продовжувати, тому що я не задоволений. Я хочу інших героїв. Так, поїхали. Ну, одну п'ятірку зловили. Добре, добре, дякую. Так, друзі, продовжуємо. У мене був е, невеличкий збій, і нам випав Інгольф. Е, четвірочка така. Ну, ні. Так, окей. Ідемо далі.
Руфус. Е, ну, теж можна, типу, на якихось туріках може і поіграти, але я трьохзіркові туріки не граю, тому... Дякую, дякую. І жабку мені туди ж. Батька Тука ще залишилось отримати для повного задоволення. Знову громадина, коротше, я зрозумів, типу, дали п'ятірку і, типу, не скавчі, правильно? Але ж ні. Я буду нити, буду продовжувати, ну, я хочу отримати нормальну п'ятірку. Нормально. Дайте мені нормальну п'ятірку, а не оцих ось е, бульдогів і так далі. Хм. Чую, мені тільки одних оцих будуть давати. Собак та оцих ось мишей, крис і так далі. Та ви задовбали, скільки можна, в мене вже, я не знаю, що мені. Їх роздавати, цих собак чи що. Та ти подивись. Ну реально, Афіна, ви що, знущаєтеся? Що, прикол такий? Ну давай, ану подивимось. Ммм. Друга Зарел, я не знаю, що з першою робити, а тут мені випала друга. Вай-вай-вай. Так, Ед, це геть відстій, навіть і казати про нього нічого не буду. Так, п'ятнадцять спроб, друзі, в нас ще залишається. Одну п'ятірку зловили, типу, ось знову Руфус. Так, а коли буде скрикок після Руфуса? Ні, не буде. Тому що фіол... А, ну Еда, Еда, Еда дадуть. Так, звісно, як я без цього б жив би, розумієте? Я не знаю, що треба робити, щоб ловити сучасних героїв. Або скільки, скільки треба вкидувати грошей тому е, подібного. Так, Гар'яс. До речі, в мене цієї карти не було, і начебто він непоганий. Е, на рахунок нього я поміркую, можливо, десь його і пристроїмо. Е, треба подивитися, що він робить, тому що я вже забув. Ну, зараз стільки героїв виходить, що ну, всіх не запам'ятати. Мейв. На жаль, ні, дорогенька. Так, давайте зараз скриньку швидесенько відкриємо. О, яка файна скринька. Що б я робив без цих емблем, не знаю. Так, і в нас одинадцять спрі... спроб ще. Один спроб. Так. Кексик. Ні, ну я котів, звісно, люблю. У мене там Бастет я на фулі, і тепер кексик буде. Кексик і Бастет. Не знаю, з кексиком поміркую, що робити, треба подивитися. Так, Ед, ти задовбав. сто відсотків зараз ще скрикок і отой випаде. Мейв. Угу. Коротше, я дивлюся, мені або червоних, або фіола насипають. Ну добре, дайте мені тоді Дунархарта червоного, так? Так, другий Гар'яс. Не знаю, що й сказати. Типу, прикольно? Четвірки, четвірки. Хоча, що тут прикольно, я не знаю. Так. Жабок дають, рібітов. Угу.
Добренько, добренько, давай, давай ще. Жабох. М-м, була в мене така четвірка, не качав. Ну, тому що я не знаю, куди його можна пристроїти. В туріки чотиризіркові теж рідко граю. Ну, граю, ну рідко. Так, Орла. Оце начебто цікавий герой з четвірочок, десь я його зустрічав і досить частенько зустрічав, але не впевнений, що зараз вона актуальна. В будь-якому випадку зараз подивимось. Ще в нас є чотири спроби. Так, зараз, та ну ви задовбали. Ну, come on, що ви після Макса мені нічого не дасте? Реально? Оце все? Інгольф, ну куди ж без тебе? Другий. Так, дві спроби. Дві спроби. Дякую, дякую. Три Гар'яса. Тріо. Мені б ще четвертого до квартету, і було б прям перфекто. Так, ну давайте остання спроба, друзі. Вже надії ні на що немає, плюс, ну, все, бачимо. Як бачимо, як тільки падає п'ятірка, після цього можна забуватися за призиви, далі не крутити. Ну, скрутили, отримали деяких цікавих четвірочок. Е, ну, це, на мою думку, цікаві, я не знаю, чи вони цікаві чи ні. Після цього я, звісно, подивлюся і буду міркувати, що з ними робити. Ось такий маємо призив. І що можна сказати? Ну, трошки обідненько. Х тридцять і отримати старенького героя, який мало ймовірно, що буде прокачаний у моїй казармі. Ну, або ж, я ж не знаю, напишіть свою думку в коментах. А на цьому дякую, бажаю тобі успіху, кращих призивів, чим в мене, а ми побачимось у next відео. Всім пока!